Не любите чистити картоплю, але любите їсти? Маю для вас чудову страву. Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. І сьогодні ми будемо готувати дрібну картоплю, яку не потрібно чистити. Підходьте ближче, і я вам розкажу, що потрібно робити. Дрібну картоплю вимити за допомогою губки. Якщо якісь є моменти, які потрібно вирізати, вирізаємо, не жалкуємо. Складаємо в кастрюлю та заливаємо кип'ятком. Чекаємо, поки закипить, і забуваємо на десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від розміру картоплі. Перевіряємо готовність за допомогою ножа. Для того, щоб запекти картоплю, нам потрібно зробити ароматну олійку. Я буду використовувати звичайну українську олійку і різні смаколики. Сушені помідорки, кріп, гострий перчик та суміш спецій для картоплі. Ви можете зробити ароматну олію на свій смак, використовуючи будь-які сушені трави, базилік, італійські травки, або взагалі використовуючи лише сіль, олію та чесник. Якщо ви хочете додати страві більш виражені смаки та зробити її більш калорійною, додайте копчену грудинку та смачний український сир. Отримали гарно розварену картоплю. Тепер залишилось зробити її більш слухняною. Ми її приплюснемо за допомогою або товкачки, або стакана. Як вам буде зручно, так і робіть. Якщо картопля добре розварилася, вона стає слухняною і займає всю форму. Беремо пензлик та нашу ароматну суміш масла та спецій, трав та спецій, і змащуємо нашу картоплю від душі, не шкодуючи, бо робимо це для себе. Звичайно, якщо ви використовуєте більше картоплі, більше деко для запікання, то і суміші вам знадобиться більше. Але я роблю цю страву досить часто, тож вже знаю, скільки в мене піде на таку кількість картоплі. Якщо хочете спробувати саме таку суміш, цього достатньо для страви. Але я обіцяла, що я додам більше смаку. Тож я використовую ще копчену грудинку в якості додатка і сир м'який, який гарно розплавиться, зробить страву ще смачнішою. Думаю, цього достатньо. Вийшло повне дечко гарної картоплі з додатками. Відправляю засмачену картоплю в розігріту духовку. Духовка в мене розігріта до ста вісімдесяти градусів, і запікатися ця страва буде десь хвилин десять-п'ятнадцять. А ще вийде гарна скоринка. Хрустка та смачна, вибачте, я не втрималася. Запечена картопля, така як в дитинстві, смак неперевершений. Яскрава скоринка – це запечений сир та копчена грудинка. І це дуже-дуже смачно. Це просто, це легко, а головне – це швидко. Що я вам хочу сказати? Готуйте цю страву, експериментуйте, додавайте смаків, спробуйте лише з ароматною олійкою і більш нічого. Спробуйте з беконом, спробуйте будь-чим, можете зробити соус до цієї страви. Що б ви не зробили, це все одно буде українська картопля. Смачна, запашна та знайома. І від мене, як завжди, друзі, цінуйте життя, смакуйте життя, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна! І нехай смакує!